У світі було і є чимало людей, які дуже впливали на світовий порядок, і дуже складно було сказати, що від них можна очікувати. Але Сполучені Штати по факту завжди брали на себе роль такого собі світового поліцейського і в певній мірі були тим самим стримувальним фактором, як би хто до того не відносився.
We'll stop you and we will beat you harder than you've ever been beaten before.
А от уявіть, як може змінити світ у такий непростий для всіх нас період, якщо до влади цієї все ж таки надмогутньої держави прийде людина, етичність і погляди якої викликають великі питання. Мова йде про Дональда Трампа.
No prosperity without law and order.
Насправді на просторах інтернету є чимало відео з біографією Трампа, аналізами його політичної діяльності, скандалів тощо. І, можливо, всім вже зрозумілі його погляди на речі і, можливо, навіть його політичний вектор, але мені стало цікаво дещо інше. Що взагалі за людина Дональд Трамп і які риси характеру він має? Бо коли розумієш характер людини, стає набагато легше розуміти, що від цієї людини можна очікувати. І от саме про це я хочу поговорити. А отже, сідайте зручніше. З вами Олексій Безмежний, і сьогодні мова піде не просто про політика, шоумена, збанкротілого бізнесмена, мультимільярдера, але й про сина, чоловіка, батька і просто людину Дональда Трампа. Але спершу хочу сказати, що існує теорія, що YouTube не дуже то й любить відео на подібні теми, особливо коли на носі вибори. Тож я трохи ризикую нарватись на немилість алгоритмів. Через це прошу вас залишити коментар, вподобайку і бажано ще переслати це відео друзям, щоб світ це побачив. Ну а якщо ви вважаєте, що мій канал має продовжувати свій розвиток, можете підтримати мене за посиланням в описі. То не є обов'язково, але дуже допомагає. Тож до теми. Давайте згадаємо 16-й рік. Саме тоді Трамп став 45-м президентом Сполучених Штатів Америки, прийшовши на зміну Бараку Обамі. Я запам'ятав день виборів дуже добре, бо в ту ніч навіть моя дружина, яка взагалі ніколи не цікавилась політикою, не спала до пізньої ночі, чекаючи на результати виборів. А як тільки результати виборів оголосили, у американських пошукових трендах з'явився новий запит – як переїхати до Канади. А мережею ширились меми про те, що Трамп – це насправді хуліган Біф із «Назад до майбутнього». Як Дональд Трамп зміг збудувати собі таку репутацію? Ось це і цікаво. І щоб це зрозуміти, я на декілька днів занурився у все, що хоч якось було дотичне до життя і діяльності Дональда. І ось що я вивчив. Народився Дональд 14 червня 1946 року у Квінсі, що в Нью-Йорку. Мати Дональда Мері була бідною емігранткою з Шотландії, а його тато Фред Трамп був сином німецького емігранта Фрідріха Трампа.
Тобто виходить, що Трамп виріс у оточенні емігрантів першого і другого покоління, що цікаво, але про це пізніше. Так от, батько Дональда Фред був успішним забудовником і заробив свої багатомільйонні статки, будуючи будинки для населення з низьким рівнем доходу по держзамовленням. По факту, батько Дональда Фред теж був цікавою людиною і теж виріс у повному достатку. Його батько Фрідріх, дід Дональда, заробив свої статки, керуючи ресторанами у Сієтлі у часи золотої лихоманки. Тобто, коли люди тисячами їхали у той регіон у пошуках золота, яке можна було і не знайти, а у гіршому випадку ще й не вижити, Фрідріх опанував менш ризикований спосіб заробити. Відкривав ресторани, де всі ці шукачі золота могли витратити свої гроші. А коли золота лихоманка закінчилась, то вони переїхали до району Бронкс, що у Нью-Йорку, де і зростав Фред Трамп. Кажуть, Фред у молоді роки навіть був залучений у діяльність Ку-клукс-клану, хоча це не було доказано, а після Другої світової почав відхрещуватись від свого німецького походження і навіть підтримував єврейську комуну для очищення своєї репутації. Так чи інакше, але сім'я Фреда жила у будинку з 23 спальнями і 9 ваннами. І, як ви розумієте, не мала незакритих потреб. В них були і водії, і прибиральниці, і вихователі, яких голова сімейства був у змозі оплатити. Звісно, батько Дональда працював 24/7, при цьому міг посадити всіх своїх 5 дітей у машину недільного вечора і поїхати на будівництво просто пройтись по об'єктам. І якщо там десь на підлозі валявся невикористаний цвях, він його обов'язково підбирав, бо чому цвяху пропадати? Та й в цілому Фред навчав своїх дітей бути агресивними у бізнесі і не стидатись іти по головах. В цілому здається, що сімейка була гідною пройти кастинг на «Кохана, ми вбиваємо дітей». Кажуть, що під сильним тиском або створюються діаманти, або лопаються труби. І не те, щоб Дональд став діамантом, але його старший брат Фред молодший, на якого спочатку покладали великі очікування, не показував потрібних рис характеру для такого бізнесу і не витримав тиску батька. Зрештою, він помер від алкогольної залежності. А от Дональд, другий син сімейства Трампів, навпаки, демонстрував повну готовність унаслідувати батьківський бізнес. І, до речі, Дональд все життя не вживав алкоголю після того, що сталося з його братом. Ще зі школи Трампа описували як того ще хулігана. І за свою поведінку батько його відправив на перевиховання у воєнну школу в Апстейті, на півночі штату Нью-Йорк. Не плутайте з воєнною академією, бо Дональд ніколи не служив, і коли розпочалась В'єтнамська війна, в нього несподівано виникла травма ноги, яка зробила його непридатним до служби. Але говорячи про школу, якщо однокласники Трампа не були великими фанатами такого навчання, то сам Дональд школу обожнював. Там він мав успіхи у спорті і кажуть, що навіть був популярним серед своїх однолітків. Після школи Трамп повернувся до батьківського дому і поступив на навчання до університету Фордхем у Бронксі.
Причина вибору університету була проста, просто його туди прийняли. Але після 2 років навчання він перевівся у інший університет у Пенсільванії, який був більш престижним. І ось там він вже не мав друзів, а весь час приділяв навчанню. А кожної п'ятниці після занять він запригував у свою машину і їхав назад до Квінсу, де працював із своїм батьком. Хоча також спливала інформація від племінниці Дональда Мері, що Дональд просто платив комусь за те, щоб за нього здавали екзамени. Врешті-решт, свої атестати із школи чи з вишів Дональд так і не оприлюднив, хоча подібні запити у преси були. Вже тоді, у юному віці, Дональд демонстрував бажання очолити сімейний бізнес і увійти у коло багатих і впливових, що зрештою він і зробив. Одразу після університету він переїздить до Манхеттену і у бажанні бути ближче до зірок він продюсує бродвейську виставу Paris is Out, але вона з тріском провалюється, і Дональд повертається до роботи з батьком. І в свої 25 років він вже стає президентом компанії батька. Звісно, Трамп молодший – це не приклад людини, що повністю зробила себе сама, але, як кажуть люди, працював він дійсно багато і був дуже амбітним і конкурентним хлопцем. Тим більше у цьому часовому зрізі, а це були 70-ті, Нью-Йорк був на межі банкрутства, а це були найкращі умови для агресивних бізнесменів, яким і був Дональд. Тим більше, з його бажанням бути у центрі уваги, здавалось, він був усюди. І першим великим проектом стала реновація збанкрутулого готелю «Комодор» у самому серці Манхеттену. Якщо коротко, це був проект на той час схожий з тим, що з часом почали робити на нафтові гроші в Еміратах. Незвичайна скляна будівля, яка виділялась, кидалась в очі і запам'ятовувалась. Цим проектом молодий Трамп молодший зарекомендував себе як будівельник номер один у Манхеттені, після чого він став своїм у колах багатих бізнесменів, відомих артистів і привабливих моделей. Саме тоді він зустрів першу дружину Іванну, чешсько-канадську модель, яку Дональд привіз у Штати. Подекують, що вона завжди була з ним, куди б він не йшов, бо її красою Трамп підкреслював свій статус. Приблизно в той час Трамп почав працювати над новим проектом – башнею Трампа, прямо на відомій 5-й авеню у Манхеттені. Цікавим фактом стало те, що фасад будинку, який перетворювався на Трамп Тауер, мав на собі історичні фрески. І ці фрески один із впливових музеїв Нью-Йорку хотів зберегти, але Трамп, незадоволений тим фактом, що це додало б часу у будівництві проекту, загнав вночі бригаду польських нелегальних працівників, які швиденько все зруйнували без зайвих очей. Отакий от приклад методів, до яких молодий агресивний бізнесмен вдавався. Ну а вже маючи певний пакет нерухомості у власності, Трампу, мабуть, дещо зриває дах, і він бере кредити, щоб придбати готель Плаза де знімали «Один вдома», власну авіалінію, футбольну команду, цілу низку казино у Атлантик-Сіті, де й почалась його багаторічна дружба з російськими бізнесменами та артистами. Багато від чого він зрештою позбувся, проходячи процедуру банкрутства, але не забувайте, що він вчився на фінансиста. Тож кредити і процедура банкрутства в цілому то в більшій мірі інструмент, ніж невдача. Та й, як ви знаєте, імперія Трампа на тому не затонула. Трамп проходив процедуру банкрутства 6 разів. Одразу складається враження, що він або зовсім не знає, як керувати бізнесом, або дуже добре вміє знаходити способи скористатись системою. А може й те, і те, бо є ще ціла низка бізнесів, в яких Трамп так і не отримав успіху. А в цьому списку, окрім вистави на Бродвеї, були і алкогольні напої, які Трамп сам не вживав, як пам'ятаєте, і радіо, і турагенції, і багато чого іншого. Та й взагалі так і не ясно, чи дійсно Трамп колись був мільярдером, чи то він просто хотів здаватись багатше, ніж був, чи то просто так вдало перекладав гроші. Але в 10 з останніх 15 років до свого президентства Трамп, як пишуть у різних виданнях, не заплатив ані копійки податків. А в перший рік президентства заплатив всього $750 федерального податку у держказну. Барак Обама, для порівняння, за свій перший рік заплатив 1,8 мільйонів доларів податків. Але я знову забігаю наперед. Навіть з тим фактом, що наче як бізнес ішов до гори, дитяча мрія Трампа бути зіркою його ніколи не покидала. Тож він і знімався у фільмах, і вів своє реаліті-шоу на ТБ, і займався організацією конкурсів краси. Тож певний соціальний капітал і впізнаваність він набув. Логічно, що маючи впізнаваність, гроші і давнє бажання бути впливовим, вхід Трампа у політику було справою часу. Але і тут не все так просто. Я нарахував 7 разів, коли Трамп висловлював бажання балотуватись на посаду президента. 2024 рік, 2020 рік, 2016, коли він і був обраний, були заявки, що він подасть свою кандидатуру на виборах 2012 року. У виборах 2004-го він, як сам сказав, розглядав можливість подання своєї заявки. У 2000 році він балотувався від партії «Реформ», а є й така у Сполучених Штатах, але зняв свою кандидатуру. Ну і найперший раз він заговорив про бажання очолити країну у 1987 році, але, як виявилось, тоді то була просто така рекламна кампанія його книги The Art of the Deal. Тут суто моя думка, але дивлячись на якісь патерни поведінки Трампа, можна сказати, що він завжди себе вів більш як дуже грамотна з точки зору маркетингу медійна персона, ніж політик. Він завжди залишався на слуху, він викликав тонну емоцій і не залишав людей байдужими, закидуючи такі інфоприводи, щоб люди не могли не говорити про нього. Чи то була така довгограюча стратегія, чи то просто бажання людини привертати на себе всю увагу, як у воєнній школі в дитинстві, тут вже складно сказати, але мені здається, останнє.
Ще одним цікавим аспектом з біографії Трампа, як на мене, стало його відношення з жінками. Пам'ятаєте, як я казав, що Івана Трамп, перша дружина Дональда, супроводжувала його усюди і виглядало, наче він її красою підкреслював свій статус. Кажуть, що вона, як емігрантка, навіть не дуже вільно розмовляла англійською, щоб якось глибинно комунікувати з чоловіком. Тим не менш, за 15 років вони заводять трьох дітей, а в 92-му розводяться через зраду Дональда з Марлою Мейпл. У той час Дональд проходив одну із своїх процедур банкрутства, тож після 15 років у шлюбі Іванна отримала від Дональда 14 мільйонів доларів, що є досить скромною сумою, враховуючи, що Трамп, по своїм заявам, мільярдер. А от Марла Мейпл швидко стала наступною дружиною Дональда. Про неї кажуть як про дуже підступну жінку, яка тримала Дональда під каблуком. Але вже в 99-му році вони розводяться, бо ще у 98-му Трамп зустрів Меланію, на якій згодом і теж одружився. І яка увага, теж є іммігранткою у першому поколінні. Просто цікава тенденція. Мати два розводи через зради – це доволі нетипова для західного політика історія. Що ще є більш нетиповим, це отримати звинувачення у сексуальному насиллі від 26 жінок. 26. Я не розумію, коли він то все встигав. Ясно, що всі ці звинувачення не дійшли до якогось серйозного вироку, але якось дивно для політика навіть отримати подібні позови. А ми переживали, що в нас президент шапки крав. Відношення Дональда до жінок взагалі викликає чимало питань. У інтернеті я знайшов декілька записів його приватних розмов і був трохи в шоці.
I'm automatically attracted to beautiful. I just start kissing them. It's like a magnet. You just kiss. I don't even wait. And when you're a star, they let you do it. You can do anything.
Whatever you want.
Grab them by the pussy. You can do anything.
Але що ще більше дивує, це те, як він відгукується про свою доньку Іванку. Вона, без сумнівів, симпатична жінка, але коли Дональд каже, що якби вона не була його донькою, він би з нею сходив на побачення, це звучить трохи як збочення.
If Ivanka weren't my daughter, perhaps I'd be dating her. You know.
Stop it! Oh, it's so weird.
Але є у Трампа ще одна історія відносин з жінкою, яка призвела до серйозних проблем. Трампу після його президентського терміну було винесено 91 обвинувачення у 4 кримінальних справах, що може призвести до 20 років ув'язнення. Сам Трамп коментує це як спробу демократів завадити йому повернутись у Білий дім. Дві справи з 4 висунуті через спробу вплинути на хід виборів у 2020 році. Одна за утримання засекречених документів у великій кількості у себе вдома. Четверта за те, що є підозра, що Трамп витрачав гроші з фонду його президентської кампанії на те, щоб відкупитись від зірки фільмів для дорослих Стормі Деніелс, яка планувала описати у себе в книзі інтрижки з тоді ще майбутнім президентом.
Останнє, здається, трохи дивним звинуваченням, але це є серйозна фінансова махінація для штатів, і за це навіть адвокат Трампа Майкл Коен потрапив до в'язниці із звинуваченням у фінансових махінаціях. І знаєте, що цікаво? Цей адвокат Майкл Коен – це давній друг Трампа. Він роками працював на Трампа в його компаніях, і Коена навіть називали трамповським фіксером, людиною, що вирішувала проблеми. Так от, після справи Стормі Деніелс Майкл Коен погодився свідчити у суді проти Трампа і розказав чимало цікавого, назвавши Трампа расистом, аферистом і брехуном.
He is a racist. He is a con man. And he is a cheat.
Виглядає так, що давня дружба підійшла до кінця після того, як Трамп кинув свого друга до в'язниці. Мені здається, подібна історія теж дає якесь уявлення про те, якою людиною є Дональд. Тут ще варто згадати, що Дональд зміг вийти сухим з води після скандалу з Зеленським, коли в обмін на державну допомогу він просив Зеленського знайти компромат на сина Байдена, який мав бізнес у Києві і, кажуть, ще наполягав на тому, щоб Україна визнала, що це вона, не Росія, впливала на хід виборів у Штатах, коли Трамп і був обраний у 2016 році. Подібні запити – це серйозний зашквар для американської політики, і, напевно, тільки така людина, як Дональд, могла б бути у цьому замішана. Ще були історії, де він завищував вартість своїх статків, щоб отримувати більш вигідні умови для кредитів, але то вже не так серйозно, якщо порівнювати з іншими його скандалами. Якимось чином історія з захопленням Капітолію 6 січня 2021 року, коли Трамп, власне, і закликав людей це зробити, теж зійшла йому з рук. А от люди, які прийшли тоді Капітолій захоплювати, отримували реальні звинувачення і вироки. Дещо схожою є зараз і історія, коли Трамп закликає Техас і республіканські штати не підкорюватись Білому дому у питаннях захисту кордонів, таким чином розхитуючи лодку і ледь не провокуючи дії, які могли б потенційно запустити ланцюг подій, які б могли призвести і до громадянської війни. Тобто виходить, що заради якихось політичних балів Дональд готовий ризикувати державністю. Чи я неправильно зрозумів? Стає питання, як тоді Трамп, будучи таким, яким він є, був обраний на посаду президента? Розбирати це питання можна довго. З точки зору маркетингу, його компанія зробила все, що треба було зробити – зіграти на правильних прошарках суспільства з правильним меседжем і викликати правильну емоцію. Навіть лозунг передвиборчої кампанії Трампа «Make America Great Again» з цим дуже добре справлявся. Мені часто прилітає у коментарях за відео про мінуси Америки, що наче я приїхав і критикую Штати, забуваючи про той факт, що після багатьох років життя у Штатах саме там я відчуваю себе як вдома. І коли я говорю про проблеми США, я говорю про ті речі, які тригерять місцеве населення.
Так от, багато людей у Штатах усвідомлюють, скільки проблем є всередині країни, і хочуть, щоб політика фокусувалась саме на внутрішніх питаннях, а не на вирішування проблем на міжнародних рівнях. До речі, коли пізніше адміністрація Байдена у 2020 році прийшла до влади, вони усвідомлювали, якого вектору дій від них чекає народ. І Ентоні Блінкен тоді заявив, що фокус нової адміністрації буде зміщений з ролі США як світового поліцейського і буде більш сконцентрований на внутрішніх питаннях. До чого це призвело, судіть самі. Але повертаючись до 16-го року, кампанія Трампа дуже тонко відчула настрої суспільства і добре на них зіграла. Слухайте, врешті-решт, всі пам'ятають лозунг трамповської кампанії, а зможе хтось згадати лозунг президентської кампанії будь-якого іншого кандидата у будь-яких інших виборах? До речі, сам цей лозунг «Make America Great Again» – це взагалі скопійовано з президентської кампанії Рейгана. Про те, що у президентських перегонах підозрюють російське втручання, я вже розказувати не буду, ви й самі знаєте. Тим більш Трамп прийшов до влади, не дивлячись на те, що по факту більше людей проголосувало за його опонента Гіларі Клінтон. І це абсолютно чесно, така вже система виборів у США. Але про це я розкажу якось у іншому відео. І відверто кажучи, роки його президентства були не такі вже й погані. Фондові ринки процвітали, рівень безробіття був досить низьким, були впроваджені податкові реформи і була розгорнута ціла війна з нелегальними іммігрантами у Штатах. Одні аналітики кажуть, що такі показники були суто результатом роботи Трампа, інші кажуть, що це результати, які Трамп успадкував після двох термінів Обами на посту президента. Ще було чимало цікавого за його президентства, як то два імпічменти, зустрічі з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном, вихід із Паризького кліматичного договору, купа зашкварних історій типу тих, де Трамп закликав пити засіб для відбілювання для профілактики від ковіду, розкидав як суперзірка паперові рушники людям, які постраждали від повіней у Пуерто-Ріко, чи коли його дружина Меланія слово в слово повторила промову Мішель Обами. Що мені дуже сильно відклалось у пам'яті, це боротьба Трампа з нелегальними мігрантами з Мексики, що вже давно було гострим питанням у Штатах. Ми якось у Мексиці у ресторані заговорили з офіціантом, який 20 років нелегально прожив у Чикаго і був депортований, коли Трамп прийшов до влади. Чоловік розповів нам про своїх дітей, які залишились у Чикаго, про те, що в нього нікого не залишилось у Мексиці, що вся його сім'я, друзі і все його життя залишилось у Штатах. Розповідаючи нам свою історію, він не зміг стримати сліз. З однієї сторони розумієш політичну сторону цієї проблеми, а з іншої розумієш просту людину, яка втратила все, що будувала 20 років. Тож виникають питання, чи правильно це?
Чи були якісь інші методи вирішення таких проблем? Мені здається, що так, але людину, яка мала ціль вирішити цю проблему, з дитинства привчали до агресивного ведення бізнесу. Особливо дивно це сприймати, розуміючи, що все життя цю людину оточували емігранти, як то мати, дід і дві дружини. Ви скажете, це закон, все було згідно Конституції, але розкажу ще одну історію, на яку я випадково натрапив. Це Пол Манафронт, політтехнолог-лобіст, консультант республіканської партії. Був головним стратегом Трампа у виборах 2016 року, а також радником Януковича, а ще працював з такими диктаторами, як Фердінанд Маркос у Філіппінах, Мобуту Сесі Секо у Конго і Джонас Савімбі у Анголі. Пол був засуджений по 16 статтям, серед яких були звинувачення у відмиванні грошей і держзрада через зв'язки з російськими спецслужбами. Але у грудні 2020 року Трамп помилував Манафронта і Стоуна, двох людей, які були засуджені по справі розслідування російського втручання у вибори 2016 року. Закон чи ні?
By the way, your daughter.
She's beautiful.
Can I say this? A piece of ass.
Yeah. Thanks. I'll see you in a little while. Thanks.
У цьому відео я максимально концентровано пройшовся по найголовнішим тезам життя і діяльності Дональда Трампа. Я не підіймав чимало тем, бо інакше це відео розтягнулось би на години. Я не згадував його відношення до російсько-української війни і взагалі дружби з Росією, чи багато інших політичних тем. Це все і так зрозуміло. Моєю задачею було зрозуміти, що це взагалі за людина. Я максимально абстрагувався від якихось власних суджень, перебрав купу інформації для цього відео і, чесно, не підбирав теми якось так, щоб охарактеризувати пана Трампа тільки з однієї сторони. Я і сам трохи шокований, наскільки однозначною персоною є ця людина. Відношення Трампа до всього і всіх, що його оточує, будь то жінки у його оточенні чи пам'ятки мистецтва, постійне переслідування власних інтересів будь-якими методами, подвійні стандарти, неетична поведінка, нарцисизм і потреба до уваги – це все Трамп. Можливо, він і дійсно має бажання зробити внесок у добробут своєї країни. Я це допускаю, але чи хотів би я, щоб такі люди були у владі? Точно ні. Але це лише моя думка. Ну а ви вже напишіть у коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Знову нагадаю, що ютубні алгоритми можуть це відео не взлюбити, тому якщо ви поширите його у соцмережах, я буду вам дуже вдячний. Ну а може ще й підтримуйте мою роботу на BuyMeACoffee, щоб замість того, щоб спати по ночах, я пив каву, згадував про вас і швидше створював нові відео. Ну а поки я піду готувати для вас нові цікаві сюжети, подивіться інші відео на моєму каналі. І нехай у вас все буде добре. Па-па!